Українцям хочуть продовжити робочий тиждень, спростити процедуру звільнення працівників, а профспілки обмежити у правах. Такий законопроект чекає свого дня у парламенті. Депутати хотіли його подарувати українцям сьогодні, до Дня охорони праці, але важливіші справи не дали. А от профспілки вже встигли пересваритися.
Під офісом партії регіонів несміливі спроби протесту. Молодь у протигазах демонструє охороні, що може бути гірше за Чорнобиль. Його писали, переписували вісім років і тепер ось-ось мають голосувати у парламенті.
Ми бачимо, як у нас приймаються закони сьогодні. Цей процес відбувається просто-напросто без будь-якого обговорення громадськості, тому сьогодні ми маємо загрозу.
Загрозу побачили профспілки, які не входять до федерації, що її очолює співавтор кодексу, депутат-регіонал Василь Хара, і звинувачують його у захисті інтересів працедавців. Головні аргументи – подовження робочого тижня з сорока до сорока восьми годин та обмеження профспілок у правах. Хара каже про підступи і спекуляції.
Мы всех приглашаем. И умных, и неумных, и продуктивной работы нет. А вот гадости сеять, это они.
Депутат каже, коли у кодексі прописували сорок вісім годин, дбали про охоронців та машиністів, щоб узаконити їхні добу через три. Для решти усе залишиться, як є.
Есть определенная профессия. Возьмем самую элементарно простую. Сторож, вахтер. Вот ему удобно работать по двенадцать часов. Он двенадцать часов отработал и трое суток дома. Выгодно, мы же должны идти навстречу работнику, да ему выгодно. А представьте себе, если бы они каждые восемь часов менялись.
Юрист-буквоєд буде це все тлумачити, як написано чорним по білому. Якщо, якщо написано, що стаття сто сорок третя то дає можливість роботодавцю, чомусь зникло у нього це слово, встановлення е, підсумкового робочого часу, з, виходячи з сорока восьми годин, то дуже нереалістично, скажімо, чекати від роботодавця, що він не скористається цією можливістю.
З новим кодексом у роботодавця додасться ще одна можливість швидше звільняти упродовж двох тижнів замість двох місяців. Автор каже, це правило тільки для малого бізнесу. Опоненти вже бачать, що не тільки.
Вы гражданин, что-то продали, что-то заняли, взяли ссуду, как многие сейчас, и прогорели. Что вам вешаться? А у вас пять или десять человек вы наняли. Еще раз повторяю, этим десяти человекам вы должны два месяца платить зарплату, еще и выходное пособие. Где вы возьмете эти деньги?
Уявіть собі ситуацію. Зараз є колектив трудовий, сто людей, сто працівників. Що завадить е, роботодавцю технологічно поділити цей колектив зі ста осіб на п'ять колективів по двадцять осіб, зробити окремі там малі підприємства, об'єднати їх в єдину структуру?
Профспілки не Харині б'ють на сполох. За кодексом дрібні об'єднання працівників не матимуть права голосу. Решту підпорядкують одній великій профспілці. Депутат вважає, так буде більше порядку.
Это мы собрались втроем и э, организовали Всеукраинский профсоюз работников средств массовой информации. А нас всего трое, мы никак не соответствуем всеукраинскому. Но мы хотим баговать там э, на уровне кабинета министров.
Міністри трудових ініціатив наразі не вивчали. Утім, більше роботи для народу не хочуть.
Це виходить, що буде у нас замість п'яти робочих днів в тижні шість.
Ні, ну сорок сорок вісім. Я взагалі працюю щонайменше дванадцять годин на добу, але це не обов'язково, це мої проблеми. Тому я вважаю, що сьогодні, коли ми кажемо про те, що ми повинні робити, то ми повинні, мабуть, все ж таки спочатку відпрацювати якість праці, а після того вже казати про її кількість.
Як на таке зреагують депутати, серед яких чимало роботодавців, дізнаємося незабаром. Василь Хара сподівається, що вже у новому році країна житиме за новим трудовим кодексом. Таша Трофимова, Сергій Гаранський, Оксана Котова. Новий канал.